Польська поліція затримала українського журналіста Михайла Ткача, коли він знімав матеріал про транзит продукції до Росії через Польщу та Білорусь. Дещо з того, що вдалося зняти, польські правоохоронці видалили. Як повідомило видання «Українська правда», за словами самого журналіста, його затримали біля кордону Польщі з Білоруссю. Коли він та його оператор показали документи і журналістські посвідчення, польські правоохоронці почали їх обшукувати і хапати камери. Коли їх згодом привезли в комендатуру, у них відібрали телефони і документи, а також карти пам'яті з камер. Журналіст розповів, що його допитували представники польської спецслужби, які випитували, чи знає про торгівлю Польщі з Росією та Білоруссю український уряд. Там також хотіли публічно знати, чи будуть журналісти публічно розповідати про своє затримання. Ткача та його оператора утримували в комендатурі протягом 4 годин, не дозволяючи ні з ким зв'язатися. Після чого, як їх відпустили, журналісти виявили, що дещо з відзнятого в Польщі правоохоронці видалили. Звільнити журналістів вдалося тільки після втручання посольства України в Польщі, стверджує головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва.